Освітня програма "Журналістика" в Національному університеті водного господарства та природокористування – це освітня програма, що має сертифікат про акредитацію від Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Одна з унікальних рис нашої освітньої програми – це те, що окрім журналістських компетентностей, наші здобувачі отримують, мають змогу отримати також компетентності з організації медіабізнесу, медіамаркетингу, знання з медіамаркетингу, медіаменеджменту тощо. У нас потужний професорсько-викладацький колектив. Три доктори наук, професори, одинадцять кандидатів наук, доцентів. Унікальною такою особливістю нашої програми є також те, що ми до, залучаємо до, до освітнього процесу журналістів-практиків. Програма "Журналістика" має виразне практичне спрямування. У нас широка база практик. У нас є дві філії кафедри на, у медіакомпаніях. Студенти мають змогу долучатися до численних майстер-класів, гостьових лекцій, медіапрактиків з українських та зарубіжних. Ми також реалізуємо стратегію інтернаціоналізації вищої освіти, нашого і наукового, наукової, і освітньої діяльності. Студенти освітньої програми "Журналістика" можуть навчатися упродовж семестру безкоштовно у наших у польських університетах, партнерах нашого закладу. Ми маємо прекрасну матеріально-технічну базу, належні лабораторії, зокрема медіалабораторію, телестудію, радіостудію, аудиторний фонд і все для навчання і дозвілля. Тому, тобто ми все маємо для того, щоб готувати нову генерацію українських журналістів на належному рівні. А якісна журналістика – це одна з підвалин свободи, за яку ми зараз боремося.